Знаєте, в продажах я з 2014 року і, власне, продавала я і фізичні продукти, і нефізичні продукти. І особисто мій рекорд в продажах – це за 1,5 хвилини продати навіть найскладніший продукт. І знаєте, за цей період я зрозуміла дуже багато речей. Наприклад, жоден продукт не можна продати, якщо ви його продаєте не тій категорії або не так, як потрібно. Так, ми всі різні, так, ми всі індивідуальні, але переважна більша кількість людей сприймають скрипти, якщо вони написані адекватно, якщо вони показують цінності вашого продукту і вони співпадають з цінностями ваших клієнтів, яким ви, власне, і продаєте. І ось, власне, про це мій курс. Як написати скрипт, який допоможе вам не лише продати ваш продукт, а масштабувати свою компанію. Бо продажі – це не лише про гарні слова. А слова можуть не мати жодного сенсу, якщо вони адресовані не тій людині, якщо вони адресовані неправильно або не з тією інтонацією. Курс складається з 9 відеоуроків, кожен з яких акцентує увагу на своєму. Наприклад, наскільки важлива цільова аудиторія, як її правильно проаналізувати, яким чином підібрати скрипт до вашої аудиторії в залежності від типу скрипта і в залежності від самої аудиторії. Даний курс повністю автономний, тому ви можете його пройти самостійно, коли вам зручно. Його тривалість всього 1,5 години. Але за цей період ви зможете навчитись, як продавати свій продукт. Таким чином можна зробити гнучкі скрипти, щоб максимально підвищити конверсію у вашому відділі продажів.